Гарна е, новина для всіх користувачів та активних прихильників Symbiotic проекту. Symbiotic з'явився на сторінці Ethereum Institution від Ethereum Foundation. Якщо ви подивитесь, від саме інтегрувався з тим Institutions. Тобто універсальний стейкінг для кожного активу. І що це дає саме для Symbiotic? Перш за все, довіра. Вони потрапили на офіційну сторінку Ethereum Foundation, і це серйозне визнання, що показує Symbiotic, сприймають реально як надійну платформу з ключовими інфраструктурними гравцями та екосистемами. Інституційна видимість, тобто для різних фондів, банків, сервісів та взагалі різних великих організацій, які шукають для себе стейкінгові платформи, да? Це бачу універсальні якось Symbiotic. Зростання обсягів та партнерств, звісно, що може на це все повпливати. Тобто формулювання Universal Staking підкреслює бачення Symbiotic. Зробити саме стейкінг доступним для будь-якого токена, а не лише ефіріума. Напевно, Ethereum Foundation, да? Це тут можна буде подивитися. Ну і, звісно, що позиціювання Symbiotic як стандарту. Тобто стейкінг, знову ж таки, для всіх і для е, кожного. Тут теж воно не показується, на жаль. І для всіх е, зробити стейкінг більш доступним та більш впливовішим. <clears throat> Саме це головна мета цього партнерства. На цьому поки що все. Дякую, що подивились моє відео. Всім пока.